Стимулювати економіку. Економіку ніхто не стимулює. Через ідіотські закони. Ніхто їх не скасовував. Податкова як працювала, так і продовжує працювати. Так, да, в такі, з такими ж темпами. У них є плани по штрафах, вони тиснуть. Уряд, як був філософія Азарівська, да, Азірівська, да, на це, на ставлення до малого бізнесу, там, да, що малий бізнес у всьому світі це не є джерелом прибутку і не є джерелом, а джерелом фактично а, податків. Це є спосіб зайняти населення. От ти між, можеш собі зайняти, от тобі дають тобі податки, там, да, ти працюєш, ти сильний, можеш витягнути менш слабкого. Там, да. Це, до речі, як відомі, відомі шокова терапія в Польщі. Всі починають, ну, порівнювати, я це вже жартую, Бальцеровичі.
Та я.
Ну, у Бальцеровича було таке, таке саме завдання. Йому потрібно було зробити так. Спочатку зробити так, щоб е, люди пішли з, ну, з заводів, кудись пішли. І тому в Польщі почався, почався цей рух малого бізнесу, умовно кажучи. От у нас немає цього. Ніхто економікою у нас не займається.
Та зараз закривається абсолютно все.
Taras Zahorodniy, економічний експерт. Зараз у нас буде пауза. Встигнете за дві хвилини? Золото, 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 золото. Ми вам дякуємо за прекрасне спілкування, за пояснення.
Так. А я думала, що не підхопив.
Дякуємо. Ви теж встигніть, ідіть, ще золото у нас тут продають.
А ви що думаєте, я не встигну?
А, та!
Так, дайте команду, щоб не продавали.